Ми зараз багато говоримо про застосування штучного інтелекту в аналітичному прошарку. Ну, от, як Діма казав, є там три форми звітності, скажи мені, скільки коштує ця компанія. Це, в принципі, про рівень аналітики. Або, в принципі, побудуй мені там управлінську звітність цієї компанії. Або побудуй мені дешборди, які я там буду моніторити на якійсь там регулярній основі. Це все про рівень аналітики. А AI, генеративний штучний інтелект, він має і може виконувати ще предиктивну функцію. А розкажи мені, які мої контрагенти не будуть мені платити, ну, будуть мати погану платіжну дисципліну протягом наступних там 18 місяців. Подивись на їхню діяльність, подивись на їхню фінансову звітність і на їхню платіжну дисципліну мені та, можливо, іншим контрагентам, і підсвіти мені, а що буде в майбутньому. Або розкажи мені, коли до мене прийде там наступна податкова перевірка, або коли до мене там, не знаю, ДБР прийде. Тобто оця предикція – це те, що набагато краще, ніж навіть фінансові аналітики, може робити штучний інтелект. І оце, мені здається, роль лідера майбутнього – задавати такі промпти, які будуть спрямовувати з огляду там на ризики або на стратегію розвитку компанії в допомогу лідеру, як краще, швидше, більш ефективніше розвиватись куди або куди не розвиватись. Можливо, там який напрямок розвитку компанії є більш сатурованим, на якому, тобто робити аналіз індустрій, компаній в цій індустрії, казати: ні, ти знаєш, тут вже от дуже багато гравців, і щоб тобі туди піти або бути там успішним, тобі треба більше вкластись, або мати якусь ідею, зараз я тобі, може, там нагенерую, яка це може бути ідея. А отут є якийсь blue ocean, який, можливо, треба з тих ідей, які ти, лідер, мені накидав, оця, напевно, буде більш успішною, тому що там є blue ocean, там менше гравців, або там більш вразливі гравці. Це, мені здається, роль лідера, однозначно використовуючи штучний інтелект, скоріше дивитись вперед, ніж грати на тих даних, які вже є. Звісно, використовуючи їх, але вже робити предиктивні моделі.